Ну і до головної безпекової теми. Перемовини щодо досягнення миру в Україні активізувалися. Минулого тижня на запрошення президента Франції до Єлисейського палацу прибули делегації Сполучених Штатів, Німеччини, Великої Британії та України. Обговорювали, звісно, шляхи досягнення миру. Дуже продуктивними ці зустрічі назвав спецпредставник президента Сполучених Штатів Кіт Келлог. А сам Дональд Трамп, до речі, зробив оптимістичні прогнози щодо досягнення миру. Але завжди є але. Що заважає мирному процесу і коли та де цього тижня продовжать перемовини про закінчення війни, розповімо в нашому наступному сюжеті.
Знову про мир в Україні говоритимуть цього тижня у Лондоні. Зустріч у столиці Великої Британії стане продовженням перемовин у Парижі, які відбулися 17 квітня. Тоді українська делегація на рівні міністрів та представників з Офісу президента провела консультації з перемовниками від США.
Ми провели конструктивну й позитивну дискусію щодо шляхів до повного припинення вогню й подальшого процесу досягнення всеохопного, справедливого та стійкого миру.
До столиці Франції минулого четверга прибули і представники Німеччини та Великої Британії. Президент Франції у своєму дописі у соцмережі назвав цей день днем дипломатичної мобілізації.
Ми всі чітко об'єднані в прагненні до миру. Від самого початку ми підтримували пропозицію президента Дональда Трампа щодо якнайшвидшого завершення війни в Україні. Це свідчить про потужну європейську відданість та готовність до тісної співпраці зі Сполученими Штатами.
Дуже продуктивними зустрічі в Єлисейському палаці назвав спецпредставник президента США генерал Кіт Келлог. А сам Дональд Трамп, який зустрічався того ж дня з очільницею уряду Італії, навіть спрогнозував суттєві зрушення в досягненні миру за лічені дні. Водночас попередив, якщо одна зі сторін заважатиме досягненню миру, то Сполучені Штати вийдуть з перемовного процесу.